Покажу вам цікаве замовлення по запчастинах на М Т З і, як завжди, скажу актуальні ціни. Друзі, кому цікаві ціни на запчастини на ваші М Т З і Ю М З, все вже є. Наша сторінка, підписуйтесь, і кожного дня ми кидаємо відео і кажемо актуальні ціни. Ну, поїхали. Що тут? Тут багато чого є по кабіні. Дивіться, є підніжка ось така в зборі. Це не оригінал, це аналог, але ціна приємна, дві тисячі дев'ятсот гривень коштує. Вона вже йде в зборі з кронштейнами, е, зі всім, ось бачите, для кріпіжа. Далі, ось такий, ось такий кожух фонаря заднього в нас на сьогодні коштує двісті сорок п'ять гривень. Це також аналог. Це все тут буде аналог. Тут нічого оригінального немає. Далі, дивіться, кронштейни дзеркал передніх, ось ці нового зразку, з регулюванням, зараз дуже ходові. Всі на них переходять, хто міняють свої кронштейни. Е, Комплект два кронштейни і два дзеркала буде коштувати тисяча триста гривень. Далі, дивіться, кронштейни передніх фонарів. Ось такі, також дуже користуюся зараз попитом. Е, Тут можна поставити і, е, фонарі, додаткове освітлення. В общем, цікава річ, можна регулювати, бачите, е, кут. І комплект з двох штук коштує сімсот вісімдесят гривень. Далі, боковинки на пол кабіни, ліва, права, ось такі. Вони по двісті сорок гривень. Ну і різне, бачите, ось такі різні мілочовочки також по кабіні в нас все це є. Ось дивіться, по наявності. Так що, друзі, кого зацікавили запчастинки, до речі, це замовлення, е, сім тисяч триста гривень, їде в С М Т Копайгород, Вінницька область, нашому клієнту Олександру. Сподіваюся, все сподобається, все буде довго, е, ходити. Друзі, до речі, також, е, хто в нас робить замовлення, підписуйтесь, тому що ви тут можете побачити відео зі своїм замовленням ще до того, як воно до вас прийде. Я думаю, вам також буде цікаво і приємно.